десяте вересня, вівторок. Праведність і життя. Частина друга. Оскільки закон Божий описує його шляхи, а всі його шляхи вірні, його закон називається його праведністю. Ми читаємо про це у Ісаї п'ятдесят один, шість, сім. Здійміть свої очі до неба і погляньте на землю додолу, бо небо як дим продереться, а земля розпадеться, мов одіж. Мешканці ж її, як та воша, погинуть. Спасіння ж моє буде вічне, а правда моя не зламається. Почуйте мене, знавці правди, народи, що в серці його мій закон. Не бійтеся людської ганьби та їхніх образ не лякайтесь. Закон Божий – це його праведність, а його праведність складається з активних справ. Тому закон Божий – це життя Бога, його життя – це стандарт праведності, те, що схоже на його життя, правильно, а все, що відрізняється від його життя, неправильно. Ми не залишаємося в невіданні щодо того, що таке Боже життя, бо Він прожив його перед людьми в особі Ісуса Христа. Закон Божий був в його серці. Псалми сорок вісім. А з серця походить життя, тому закон Божий був його життям. Дух Господній був на ньому. Луки чотири вісімнадцять. А де Дух Господній, там воля. Друге Коринтян три сімнадцять. Тому життя Боже у Христі – це досконалий закон волі, перебування в якому робить людину благословенною в її справах. Якова один двадцять п'ять. У цьому світі ніколи не було іншого життя, вільного від гріха. Люди виснажували себе і витрачали своє життя, намагаючись жити праведно, і незмінно зазнавали невдачі. Кожен знає, що він грішник. Нема жодної людини, яка б не визнала, що в деяких речах вона могла б вчинити краще, ніж вчинила. І немає жодної людини, яка б у якийсь момент свого життя не сказала або не подумала, що збирається вчинити краще. І цим вона показує, що знає, що згрішила. Совість кожної людини звинувачує її, навіть якщо вона не навчена закону Божому. Дивіться Римлян два, чотирнадцять, п'ятнадцять. Оскільки життя кожної людини саме по собі є гріхом, і в неї є тільки одне життя, а праведність не може бути створена з гріха. Очевидно, що єдиний спосіб здобути праведність – це здобути інше життя. А оскільки єдине праведне життя, яке коли-небудь було відоме, це життя Бога у Христі. Очевидно, що грішник повинен отримати життя Христа. Це не більше і не менше, ніж жити християнським життям. Християнське життя – це життя Христа. Але нехай ніхто не думає, що він може прожити це життя сам. Очевидно, що ми не можемо жити іншим життям у поєднанні з тим, яким ми завжди жили. Для того, щоб жити іншим життям, ми повинні його мати. І також ніхто не може жити життям іншого. Жодна людина не може жити життям навіть свого найближчого друга, тому що, по-перше, вона не може успішно наслідувати те, з чим вона знайома у цьому другові. А по-друге, вона не може знати внутрішнє життя цього іншого. Наскільки ж менше людина може жити нескінченним життям Христа. Люди іноді намагаються видати себе за когось іншого, але їх незмінно викривають в обмані. Так має бути і з тим, хто береться жити праведним життям Христа. Тисячі людей намагаються жити християнським життям, але причина їхніх невдач у тому, що вони намагаються жити життям Христа в поєднанні зі своїм власним. Що ж можна зробити? Невже немає жодної можливості жити християнським життям? Так, є. Але потрібно дозволити Христу жити ним. Люди повинні отримувати задоволення від того, що відмовляються від свого гріховного і нікчемного життя і вважати себе мертвими просто ніким. Тоді, якщо вони справді померли з Христом, то також будуть жити з Ним, і з ними буде так, як було з Павлом. Бо законом я вмер для закону, щоб жити для Бога. Я розп'ятий з Христом, і живу вже не я, а Христос проживає в мені. А що я живу в тілі тепер, живу силою і вірою в Божого Сина, що мене полюбив і видав за мене самого себе. Коли Христу дозволено жити Його власним життям у людині, тоді і тільки тоді життя цієї людини буде в гармонії із законом Божим. Тоді вона матиме праведність, тому що в неї є єдине життя, в якому є праведність. Якщо хтось сумнівається в тому, як можна отримати життя Христа, нехай прочитає розповідь про його чудеса, про те, як він зціляв хворих і воскрешав мертвих.
Прочитайте, як Він дав нове життя бідній жінці, чиє життя щодня згасало. Луки вісім, сорок три, сорок вісім. Прочитайте, як Він дав життя Лазареві та доньці правителя. Дізнайтеся, що Його Слово – живе Слово, яке має силу давати життя всім, хто приймає його з вірою. Дізнайтеся, що життя Христа перебуває в Його Слові. Тож, коли це Слово чують і вірять у нього, Христос сам оселяється в серці вірою. Ефесян три сімнадцять. Нехай усе це стане живою реальністю, і ви обов'язково матимете життя через Його ім'я. Готуйтеся до зустрічі з Христом та щодня досліджуйте Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з ваших уст та діла ваших рук.